Вони любили свою країну, а тому відстоювали її суверенітет, мстились рашистам за заподіяне ними зло. Медична сестра Інна Дерусова рятувала життя військових ще з початку першої збройної загрози Росії. Паралельно зі службою в АТО встигла заочно отримати вищу освіту за фахом психолог-реабілітолог. На третій день повномасштабної війни, самовіддано рятуючи поранених, загинула під ворожим обстрілом у місті Охтирка на Сумщині. Її бойовий шлях був відзначений численними почесними нагородами, орденами та медалями. Інна Дерусова – перша жінка-герой України. На жаль, посмертно.
Так, вона перша жінка-герой України, але для нас вона просто рідна душа, яка так рано пішла в засвіт. Так, як і пішов її рідний брат, який теж з 2014 року боронив нашу країну. Їх немає. Дві дитини. Два крила стали зірками на небі. Ніна Василівна, вони тепер для вас два янгола-охоронця. Дякуємо вам за виховання таких відданих нашій батьківщині, чесних, порядних дітей. Низько вклоняємося вам.
Два Романи – однокласники. Роман Макуха став на захист України у 2014-му. Через 3 роки вступив до Харківського військового інституту танкових військ. Велику війну розпочав механіком-водієм 30-ї окремої механізованої бригади. Загинув у середині жовтня поблизу села Нижня Журавка на Харківщині. Нагороджений відзнакою президента та орденом Богдана Хмельницького посмертно. Зі слів дружини, її Роман був найкращим чоловіком та батьком, мав багато мрій і планів, але їм не судило здійснитись через війну. Роман Антончик на війні з початку минулого року. Навідник мінометного взводу десантно-штурмового батальйону 8 місяців мужньо боронив Україну. Наприкінці серпня герой загинув в боях за Вербове на Запорізькому напрямку.
Серце крається, що і Роман, і Ромчик уже більше не зателефонують, не напишуть, і ми не побачимо ніколи їх щирих усмішок. Так, вони були однокласниками. Ромка був неординарною особистістю, зі своїм баченням світу, але дуже добрим і щирим. Він впевнено йшов до своєї мети. Ромчик був веселий, з веселою вдачею, завжди готовий прийти на допомогу. Він завжди приймав участь у всіх-всіх виховних заходах.
Андрій Косован – чуйний, справедливий, щирий і сміливий, закоханий у життя і музику. Його мелодійна скрипка вічно звучатиме у серцях, кажуть рідні та друзі. Після строкової контракту він служив у поліції, потім добровольцем мобілізувався до ЗСУ. А далі сержант-бойовий медик роти спеціального призначення захищав Україну від російських нападників, рятував побратимів. Нагороджений нагрудним знаком за службу та звитягу, вірний військовій присязі, героїчно загинув у лютому 23-го року під Бахмутом. У Андрія Косована залишились родина і двоє дітей. Він дуже хотів собою захистити увесь світ, розповідає мама.
Він, так як і інші воїни, вони самі кращі для нас. На сьогоднішній день вони, на жаль, ангели, які там з неба охороняють нас усіх. Сподіваюся, що їхня жертва не даремна. Сподіваюся, що колись настане кінець цьому всьому жахіттю. Сподіваюся на найкраще майбутнє.
Щирий, відкритий, позитивний Євген Білоус ще зі школи гартував сильний характер, вимогливість та наполегливість. Ці чесноти допомагали старшому стрільцю десантно-штурмового батальйону боронити рідну землю. Та 14 квітня 2023 року у пеклі боїв поблизу Мар'янки на Донецькому напрямку сміливе серце вразив ворожий вогонь. Не усім рідним вистачило сьогодні сил розповісти про свого героя. Та пам'ять про кожного живе і житиме у стінах цього навчального закладу. Вони стали прикладом і натхненням на щодень для педагогів, вихованців гімназії та усіх вдячних земляків.
Вони віддали своє життя за нас. Це мужні воїни. Сьогодні завдяки них ми маємо ще один день життя. Маємо те, що є самим найдорожчим для кожної людини. Ніколи про вас не забудемо.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.